Вітаю, друзі! Поговоримо про таку монету, як Shiba Inu. Shiba Inu – це нікому невідома монета, яка дуже вистрілила. Ну, заробили, звичайно, засновники, розробники цієї монети, більше ніхто. Захотів я теж заробити трішки, але не так купувати це їхнє лайно, а продати їм свій домен. Хороший домен ShibainuChain.com. І в мене є ще ShibainuChain.info. Чому такий домен? Бо є DogeChain.info. Я думав, що їм це буде цікаво, але вони їм це не цікаво. Я пишу в Telegram, ну, то вони мене просто блокують. Якщо пишу десь у Twitter, вони просто ігнорують. Вони просто <laughs> продають свої говномонети і натомість нічого не дають. Так що будьте обережні, це все є скам. Дякую.